сто тридцята поправка фактично дублює інший законопроект, який вже є в стінах Верховної Ради, який урівнює в правах тих, хто втратив своє житло і майно на тимчасово окупованих територіях. Наприклад, ми говоримо про жителів Маріуполя і інших міст і сіл України, які знищені. Якщо ми говоримо про тих, хто сьогодні знаходиться на вільній території нашої держави, в них є можливість отримати таку компенсацію або подати документи на те, щоб її отримати. Ті, хто втратив своє майно на окупованих територіях, держава їм навіть такої можливості не дає. Ви фактично робите все для того, щоб ці люди поїхали шукати кращої долі або на окуповані території, не дай Боже, або виїхали за кордон. Тому я пропоную не тягнути з тим законопроектом, а вже зараз це прийняти в діючому...
Позиція комітету по цій поправці, по сто тридцятій.
Ця, ця правка стосується іншого законопроекту, він буде теж доопрацьовуватись, тому що дуже багато є зауважень, але ця правка точно не стосується цього законопроекту. От, тому комітет її відхилив, в тому числі, как би, просимо підтримати у другому читанні цей законопроект. Дякую.
Шановні колеги, і так, сто тридцята поправка авторства Разумкова, вона комітетом відхилена. Аргументи обох сторін ви почули, але народний депутат Разумков просить поставити цю поправку на врахування. Прошу голосувати. За – сто шістдесят чотири Рішення не прийнято.